Привіт! Я відповідаю на ваші запити із Instagram Direct. І сьогодні ми почнемо з дуже важливого питання, яке прислала мені підписниця в Instagram. Як повернути собі себе і знайти достойного чоловіка після розлучення? А поки я готуюсь відповідати на це питання, запрошую тебе підписуватися на мій YouTube канал, ставити дзвіночок і обов'язково слідкувати за цією рубрикою, тому що вона складена із ваших питань, найгарячіших, найактуальніших. А якщо ти після цього відео захочеш поставити мені своє питання, запрошую тебе в Instagram Direct. Поїхали! Ну що, дівчата, усі, хто розлучився і зараз знаходиться у тому ж стані, як і моя підписниця, і ставить собі питання, де знайти себе і як знайти достойного чоловіка, ти попала за адресою. Давайте пошуткую про те, що якщо в тебе перший шлюб не склався, то вважай, що це був пробник. <laughs> Ну, спробувала, ну не вийшло. Є два лагері дівчат. Перші, які виходять з тим, що у всьому винен чоловік, і він такий-сякий, і я не буду змінюватись. І другий раз вони насправді потрапляють дуже часто і ще в складніший шлюб, ніж перший, не роблячи висновки зі своєї поведінки. Інші дівчата, які виходять у такому максимально зруйнованому стані і думають, Боже, в чому я винна, що я зробила, чому це зі мною. І знаєте, ні там, ні там насправді немає правди. Тому що розлучення і взагалі такі травматичні стосунки, ну, це завжди вина двох людей. Я не хочу виправдовувати зрадників, там ще якісь ситуації, але ми повинні розуміти, що частково ми винні в тому, що ми вибрали цю людину через свої якісь травми чи через поведінку наших батьків у дитинстві, яку ми спостерігали. Тому найкраще у травматичній ситуації зайняти якусь середню позицію, обрати для себе сірий тон, який буде для вас найближчий. Тобто, так, там він винен десь, а ви в чомусь були неправі, наприклад. Так? От якщо чоловік зрадив, там не хотіли помічати того, що між вами там охололи стосунки, чи між вами взагалі немає ніякої близькості. Тобто ці дзвіночки, вони найчастіше є, просто ми не хочемо їх помічати. Тому, дівчата, просто після того, як ви вийшли з розлучення, Перше, що вам потрібно зробити, це його пережити. Тобто стан горювання, образи, розчарування, інших емоцій, які можуть бути після розлучення, вам треба пережити. Я дуже не раджу їх консервувати в своєму тілі, тому що в майбутньому це можуть бути хвороби. Всі ми знаємо про гучне слово психосоматика, і вона насправді є. Тому для того, щоб побудувати далі нормальні, здорові стосунки, вам потрібно максимально глибоко прожити ці. І це розставання. Тому що якщо ви законсервуєте в собі образу і те, що всі чоловіки СВО, <laughs> то в майбутньому, в принципі, простір, всесвіт, Бог, там, вищі сили, вони будуть вам це підтверджувати. І тут я не зможу вам допомогти знайти нормальні стосунки. Тому обирайте час, який вам необхідний на відновлення, так скажемо, да? І ні в якому разі не дозволяйте собі страждати довго. <laughs> Тому що якщо ви розвелись там у 25, то у вас ще є там велика кількість років на те, щоб постраждати. І дівчата часто після таких розлучень і 2, і 3, і деякі по 6 років знаходяться одні, але до 30 це класний вік якраз погуляти і подивитися, що є ще на ринку стосунків. Але якщо ти розлучилася вже десь там під 40, то нема в тебе цих 6 років. Ну, дівчата, давайте будемо чесні з собою, но хочеться жити тут і зараз, хочеться на цього наповнення і щастя тут і зараз. Тому якщо ви доросла людина, у вас навколо є безліч інструментів, які можуть вам допомогти в тому, щоб справитися зі своїм болем. Це і психотерапія, ви можете заходити на мої відео, ви можете йти в групу підтримки до дівчат, можете приходити до мене на марафон, на консультації. Інструментів маса. І для того, щоб не заритися у цих стражданнях, вам в першу чергу потрібно зрозуміти, які у вас є можливості для того, щоб собі допомогти якнайшвидше прожити цю ситуацію. Вибрати із списку цих можливостей там топ-3, якими ви скористаєтесь в найближчий час, і сказати собі: так, я собі даю там 3 місяці на те, щоб зараз пережити цю ситуацію, видихнути і далі з новими силами розпочати пізнавати себе, тому що питання якраз було про те, як пізнати себе і зустріти достойного чоловіка. Тому що якщо ви будете мішати котлети з мухами, то не вийде того класного мечу на майбутнє. Ви проходите цей період. Потрошки в ньому, до речі, починаєте себе пізнавати у цьому стані. Ви починаєте розуміти, які емоції, як ви переживаєте, що для вас горе, що для вас біль, як ви вирішуєте складні ситуації, як вам з цим. Тобто це також такий шлях самопізнання, але трошки такого <laughs> сумних емоцій, але нічого, вони також є у нашому житті, і зробити це треба. Після того, як цей період закінчився, і ви вже дізналися, яка ви в цих емоціях, Потрібно знову познайомитись з собою. А я, на жаль, спостерігаю у своїх дівчат такі для мене, <laughs> мабуть, сумні речі, що у шлюбі дуже часто дівчата втрачають себе, і вони себе ідентифікують тільки з сім'єю, дітьми, чоловіком, готовкою, якимись такими дуже битовими речами, але там дуже мало якраз самопізнання і того, що хоче жінка. І це якийсь просто біч нашого суспільства, тому що щастя, воно заключається у знайомстві з собою. Тому що чим більше ви про себе знаєте, тим більше у вас можливостей собі дати те, що ви хочете, і показати вашому партнеру, що вам потрібно для того, щоб ви була щаслива. І вільно говорити про свої потреби. Це також дуже стидалося з самого дитинства, і зараз нам дуже складно про це говорити. І коли ви почнете свій шлях самопізнання, він може бути настільки різний, що я навіть не знаю, з чого почати. <laughs> У мене на цю тему є вебінар, він називається «Формула свобода жінки». Я його проводила після марафону для того, щоб дівчата ще максимально заглибилися якраз у це самопізнання. Якщо ви хочете трішки пізнати свої субособистості, ви можете купити цей вебінар у записі, написавши мені в коментарях чи в особисті, є посилання в описі до цього відео на мої соцмережі, я вам віддам його в записі. Це такий може бути перший крок. Він науковий, він розроблений психологом, психотерапевтом. Якраз ви зможете трішки пізнати, хоча б заглянути, знаєте, а що, з чого почати. Тому що, починаючи від того, що ставити собі питання зранку, а що я хочу на сніданок, це вже також самопізнання, розумієте? І ми дуже часто не питаємо себе, а що ми хочемо. Знаєте, ми встаємо, а є яйця в холодильнику, значить буде яєшня. А не там, коли ти встала, така: Іра, а що я сьогодні хочу поснідати? А ти така: блін, а хочу вафель, а вафель нема, що робить? <laughs> Знаєте, і дати собі в цей момент вафлі – це велика сила. Велика сила свободи, дівчата, тому що обрати себе в цей момент, на це також потрібна сила. Тому я вам раджу починати самопізнання з того, що ви кожен день ставите собі питання, як мені сьогодні? Чого я хочу? Як я хочу сьогодні провести ранок, день і вечір? Як я себе почуваю після своєї роботи? А чи подобається мені моя робота взагалі? Хочу я сьогодні дзвонити цій подрузі чи ні? А як я себе відчуваю після розмови з цією подругою? Мені ок, чи я спустошена? Як я ставлюся до своїх дітей? Як я себе відчуваю після спілкування дітей? А я хороша мати за своєю думкою чи ні? І от кожен раз, коли ви стикаєтесь з якимсь емоційним станом у своєму житті, питати себе, а що я зараз відчуваю?
От з такої бази, дівчата, починається самопізнання. Тільки після такого глибинного самопізнання, і цей процес, до речі, він буде йти все ваше життя. <laughs> І ви будете, якщо ви почнете грати в цю гру, я вам гарантую, що вона вам дуже сподобається. Мені сподобалося, я пізнаю себе до сих пір, і я дуже рада, що колись я відмовилася від шляху обмеження себе у своїх бажаннях і пішла шляхом пізнання, а що я хочу і що я можу зробити для того, щоб здійснити свої бажання. І це найкрутіше, що я зробила для себе на сьогодні. А от далі, коли ви щаслива, знаєте, чого хочете, граєте в цю гру під назвою життя, смакуючи цю гру з задоволенням, відчуваючи це щастя і любов, повірте, <laughs> достойного чоловіка вам не доведеться чекати довго. <laughs> Тому що чоловіки, вони обожнюють жінок у такому стані. Для них жінка, яка квітне, яка пахне, у мене зараз прям мурахи по шкірі, коли я вам це розповідаю. <laughs> Вона просто як бджілки на мед, ці чоловіки злітаються на таких жінок. Тому що насправді ми можемо жити там окремо і без чоловіків, але повірте, чоловікам без нашої енергії дуже складно у цьому світі. І їм не потрібна роздратована жінка поряд, <laughs> така всім незадоволена усім, що відбувається навколо. І насправді ми такі незадоволені, тому що ми не знаємо, чого хочемо, і нас все дратує. І вийти з цього стану можна. Я тільки що розповідала, як. І от на такий стан достойні чоловіки злітаються дуже швидко. Єдине, що вам потрібно буде навчитися їх ідентифікувати, відкидати мудаків, знати, як себе поводити, вести цікаву переписку, і тобто трішки навичок таких, які допоможуть вам познайомитися з таким чоловіком, які я даю, до речі, на марафоні. Посилання також є в описі під цим відео. Кому цікаво, марафон, просто марафон, він база для того, щоб побудувати ці класнючі стосунки. І вам не доведеться довго чекати. Він прийде в ваше життя. Все починається з любові до себе. Якщо тобі було цікаво, по-перше, якщо це твій запит був у коментарях, я чекаю від тебе коментар під цим відео. Я чекаю підписку на мій канал і те, що ти поділишся цим відео також, це буде наш з тобою енергообмін. Я витратила час для того, щоб розповісти важливі речі. І якщо тобі корисно, поділись цим відео з іншими, для того, щоб мій канал ріс і це був енергообмін для мене. Я усім вдячна за довіру. Підписуйтесь і чекайте на нові відео. Па-па!